Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі громадські активісти виступили проти будівництва неподалік вокзалу. У ДАІ попереджають про погіршення погодних умов. Ув'язнені можуть бачити рідних через веб-камери. У Тернополі активісти низки громадських організацій вимагали призупинити будівництво неподалік залізничного вокзалу. І з цим люди пішли в мерію. Про що домовились, розкаже Ірина Худоба.
У Тернополі активісти низки місцевих громадських організацій виступили проти будівництва неподалік залізничного вокзалу. Кажуть, це історична частина міста, а вокзал – стратегічна споруда. З вимогами люди прийшли до міського голови.
Припинити будівельні роботи на привокзальному вокзалі на даний час. Припинити, поки ця ситуація не буде розв'язана. Та, Майдані, та привокзальному. Друге, відкликати і переглянути містобудівні умови та обмеження по забудові на привокзальному майдані. Третє, відсторонити від займаних посад заступника голови міської ради Володимира Камінського та головного архітектора міста Василя Бесагу. Четверте, створити переговорну групу для розв'язання суспільно-політичного конфлікту між територіальною громадою міста Тернополя та міською радою стосовно питань землекористування та забудови.
Також активісти вимагали до вирішення даних питань припинити виділення ділянок під інвестпроекти та провести аудит міських комунальних підприємств. Натомість і чиновники, і інвестор кажуть, будівництво неподалік вокзалу мало на меті впорядкувати дану територію та створити нові робочі місця.
Це перша черга цієї будівлі в планах на майбутнє. Взагалі оці кіоски всі забрати з привокзальної площі і побудувати щось цивілізоване в цьому часу, в якому ми живемо.
Був розробник Львівський інститут проєкт реставрації, який виготовив це архітектурне містобудівне обґрунтування, чітко визначив межі забудови на містобудівний розрахунок, який надав був замовник, і подав був нам. Ми подали були для розгляду відповідні структури, структуру розглядали, ну, я кажу, було колегіальне рішення.
Разом з тим міський голова Тернополя Сергій Надал пояснює, жодна земельна ділянка, яка використовується під інвестиційні проекти, не була передана нікому у власність. Всі вони належать громаді. За землю інвестор платить оренду, а угодою передбачено перелік зобов'язань останнього перед містом.
Ніхто в жодному разі не дозволить забудовувати привокзальної площі. Площа, в якому вигляді була, в такому вигляді буде залишена. Ми знаємо, в якому сьогодні стані знаходиться територія поруч з вокзалом. Тому була поставлена вимога підприємцям, які там торгують, що якщо ви хочете далі торгувати, була дана як пропозиція: об'єднайтеся всі між собою, зробіть там один єдиний гарний сучасний комплекс.
де може вестися торгівля. При тому всьому забезпечити місця для приходу громадян.
Також забудовника зобов'язали створити безкоштовні місця, де б могли торгувати люди, які приїжджають із сіл. Це, кажуть в міськраді, дозволило б розвантажити вулицю Чорновола, а ще облаштувати заїзд для великих туристичних автобусів. Втім, активісти переконані, будівля у цьому місці зайва.
Не повинно бути нічого. Тобто не стоїть питання, чи там мають стояти кіоски, чи там має стояти торговий комплекс. Там не має бути ні одного, ні другого. І це наша позиція, розумієте?
5 березня відбулася містобудівна рада, де всі члени, ніхто не сказав, щоб там будувати оцей об'єкт. У нас є пам'ятка архітектури, нехай місцевого значення, але це є історична пам'ятка архітектури. Залізничний вокзал. Місцевого значення. В 906 році збудований він. І за 100 років більше ніхто собі навіть не подумав, що там можна щось будувати. Тільки ми мудрі прийшли і будуємо.
Зрештою, зійшлись на тому, що роботи будуть призупинені. Також створять робочу групу, в яку увійдуть громадські активісти, архітектори, експерти, представники забудовника та фахівці міської ради, аби спільно вивчити недоліки та переваги даного будівництва та прийняти відповідне рішення.
У Державтоінспекції застерігають, на вихідних погодні умови в області погіршаться через опади та зниження температури. На дорогах може з'явитись ожеледиця. Відтак водіям слід бути особливо обережними.
Дотримуватись вимог правил дорожнього руху під час керування транспортним засобом, вибирати безпечну швидкість руху, не здійснювати різких маневрів, так як може призвести до заносу та дорожньо-транспортної пригоди.
Про те, що гальмівний шлях при таких погодних умовах збільшується, а тому різко зупинити автомобіль не завжди можливо, не слід забувати і пішоходам. А тому переходити дорогу, каже Василь Барановський, можна лише впевнившись, що транспорт зупинився та надає вам перевагу в русі. З 15 квітня на тернополян чекає чергове подорожчання. Згідно з рішенням виконавчого комітету, тарифи на квартплату вирішили підвищити. Детальніше про нові ціни розкажуть наші кореспонденти.
Про необхідність підняти тарифи підприємства житлово-комунальної сфери говорять давно. Нещодавно їхнє прохання задовільнили. Виконавчий комітет міської ради прийняв рішення переглянути тарифи на квартплату в сторону збільшення.
Це в нас не прийнятий новий тариф, а скоригований уже існуючий з 2011 року тариф. З того часу пройшло дуже багато змін. Скажімо, змін пройшло і на законодавчому рівні, і пройшло зміни вартості паливомастильних матеріалів. Мінімальна заробітна плата зросла. Скажімо, якщо порівнювати вартість електроенергії, то вона зросла на 156% з 2011 року. Вартість паливомастильних будівельних матеріалів на 208%.
До прикладу, для квартири площею 60 квадратних метрів будинку без ліфта квартплата становитиме від 48 гривень до більш як 120. Це тому, що у підсумку вартість залежить від багатьох чинників, пояснює Надія Кравець.
У нас тариф затверджений побудинковий. По кожному будинку у нас затверджений новий тариф. Від 80 копійок зараз вартість метра квадратного до 2 гривні 55 57 з податками. 2 гривні 57 за 1 метр квадратний загальної площі.
Раніше ж за квадратний метр тернополяни сплачували від 50 копійок до 1,5 гривні без податків.
Що змінилось за майже рік його президентства, розповів під час візиту на Тернопільщину Петро Порошенко. А ще про російську агресію і український суверенітет. Більше далі у сюжеті.
Президент України із робочим візитом відвідав Тернопіль. Першочергово гарант представив нового губернатора. Та окрім цього, Петро Порошенко із тернополянами обговорив і ряд інших питань. Серед найважливіших – російська агресія та суверенітет України.
Коли Україна отримала гарантії на 40 мільярдів доларів для того, щоб мати фінансову подушку і платформу, і фундамент для проведення реформ. А Росія отримала різке зниження цін на основні експорту продукції Російської Федерації і жорсткі санкції, які призвели до падіння валового внутрішнього продукту валеної Російської імперії. Бо безкарно нападати на суверенну, європейську, демократичну і вільну Україну ми разом з усім світом не дозволимо ніколи.
Що ж до прийняття України в ЄС, зауважив президент, то потрібно ще багато зробити. Зокрема, викорінити злочинний режим Януковича, подолати корупцію, повністю оновити владу та прийняти низку важливих законів.
З урахуванням реформи по децентралізації влади, конституційних змін, які я подав до Верховної Ради, і вони пройшли вже перше голосування і направлені в Конституційний суд. Децентралізація передбачає передачу левової частини повноважень територіальним громадам. І я сподіваюся, врешті-решт уже відбудеться після місцевих виборів, які мають відбутися 25 жовтня. Про жодне перенесення мови не йдеться. Нехай не чекають.
З призначенням нового губернатора зміни, зазначив український гарант, мають відбутись і на Тернопільщині. Зокрема, наша область повинна попрацювати над розвитком своєї сильної сторони – сільськогосподарської.
І саме на плечі тернополян лягло найбільше навантаження і найбільша присутність на Майдані була саме з нашого краю. І величезну підтримку я тоді, 26 травня, отримав від Тернополя. Я хотів би, щоб ви всі знали. Я завжди про це пам'ятаю і дуже вдячний вам.
Після обговорень з обласним активом президент зустрівся зі студентами у педагогічному університеті. При вході молодь вітала українського гаранта синьо-жовтими прапорами. Зустріч продовжилася в актовій залі. В основному Петро Порошенко говорив про освітні реформи. На згадку тернопільські студенти подарували президенту картину, яку символічно назвали «Надійкою».
У зв'язку з ситуацією на Сході кількість тих, хто хоче боронити нашу державу, до того ж робити це професійно, збільшується. Навчитись цього можна у єдиному в Західній Україні військовому виші, що у Львові, а саме в Академії сухопутних військ. Наша Олена Юрик продовжить.
Курсантами Академії сухопутних військ стала молодь чи не зі всієї України, розповідає заступник начальника факультету бойового застосування військ. До них у Львів вступають навіть підлітки з Луганської та Донецької областей, каже Сергій Гуцалюк, оскільки це єдиний у Західній Україні виш, який готує професійні військові кадри.
Академія сухопутних військ на сьогодні без перебільшення є одним із провідних навчальних вищих військових закладів Міністерства оборони України. Ми готуємо спеціалістів для механізованих, танкових, інженерних військ, військ ракетних військ і артилерії, фахівців гуманітарного профілю.
До того ж, вперше за час незалежності України навчальний заклад достроково випустив офіцерів, розповідає заступник начальника факультету.
По-перше, випуск відбувся всього на декілька місяців раніше запланованого терміну. Для них були організовані додаткові заняття згідно навчальних планів і програм. Вони пройшли відповідну практичну підготовку, теоретичну підготовку, склали державні екзамени і пішли з честю виконувати свій військовий обов'язок.
Цьогоріч, розповідає Сергій Гуцалюк, набір збільшили у 1,5 рази, тому охочих навчатись в академії, відповідно, також очікують більше. Серед сьогоднішніх курсантів є і молодь з Тернопільщини. До прикладу, другокурсник Назар Грес із Підгороднього.
Свою мрію почав я втілювати, поступивши в військовий ліцей, який також у Львові, так і наша академія. Вступивши в ліцей, я зрозумів, що військова служба – це моє покликання. Я поступив після ліцею закінчення, я поступив в Академію сухопутних військ, де навчання мені дуже подобається. Тут в нашій академії є всі ті умови для того, щоб виховати в курсантів ті якості, якими володіє справжній командир, справжній офіцер.
Із Тернополем добре знайомий і молодший сержант служби Андрій Пец, оскільки навчався в Галицькому коледжі. До академії, розповідає Андрій, він був у зоні АТО, проходив службу у 80-й окремій аеромобільній бригаді. Саме на Сході хлопець і вирішив стати професійним військовим.
Іменно в складі цієї бригади вийшло так, що мені довелося захищати кордони нашої держави. Я брав участь в звільненні Слов'янська, в охороні артилерії, яка працювала якраз біля Слов'янська в той момент, ніс службу на блокпостах. Ну, проходячи службу в АТО, я побачив дії командирів наших, дії наших офіцерів, зрозумів, яка відповідальність на їхні плечі велика лягає.
Курсантами академії може стати молодь віком від 17 до 21 року. Та спеціально для нього, розповідає боєць Андрій Пец, зробили виняток.
Місця позбавлення волі не оминули сучасні технології. Відтепер в'язні мають змогу спілкуватися з рідними частіше. Чи не щодня вони можуть бачити близьких людей через відеозв'язок. На Тернопільщині в Копичинській колонії також влаштовують засудженим відеопобачення.
Это большой плюс, потому что в моем случае как бы я живу, ну, довольно-таки далеко от колонии, я с другой вообще области, и ко мне нема возможности там ездить периодически. То есть для меня, то есть данная услуга, я вообще рад.
Аби рідні Андрія з Одещини, а також інших ув'язнених Копичинської колонії змогли частіше їх бачити, вирішили залучити сучасні технології. Тепер засуджені можуть вийти на відеозв'язок із родичами або ж просто почитати новини. Для цього їм в колонії облаштували відповідний інтернет-клас, однак є певні часові обмеження.
Є обмеження згідно розпорядку дня, там з певного часу, ну, наприклад, 2 години сьогодні, в вихідні там більше годин, і відповідно по графіку, тому що складається графік, щоб не було засуджений, кожен мав, коли він має можливість використовувати дану послугу. І тому кожен день, але відповідно до розпорядку дня, там 2 години в день.
Користуватись відеозв'язком можна не безкоштовно. Вартість однієї хвилини розмови – 56 копійок. Платять засуджені грішми, які заробляють в колонії.
Нормально. Я б не сказав, що це дуже дорого. Є, якщо чоловік робить в промці, є определенний там, так як зарплата. І можна користуватися спокійно.
В колонії перебуває більше півтисячі засуджених. Поки на всіх один планшет, два ноутбуки та два комп'ютери. Цієї техніки, кажуть, вистачає. Роман розповідає, виходить на зв'язок, як тільки з'являється час, переважно після вечері.
Від рідних побачив. Так не знаю, що там до чого. А так позвонив, побачив, то вже.
За законом, ув'язненим дозволено користуватися інтернетом, мобільним та відеозв'язком. Однак перелік доступних сайтів обмежений. Переважно це новинні ресурси та навчальні сайти. Заборонений доступ до соціальних мереж та сайтів, які пропагують жорстокість.
Біля будинку на вулиці Острозького, 45 капітально ремонтують сходи. Крім того, там висадили екзотичні дерева, які цвістимуть фіолетовими квітами. У рамках проведення толоки в четвер на вулиці Острозького, 45 висадили саджанці незвичних для Тернополя дерев. Відтепер там ростиме павловнія або адамове дерево.
Чим цікава павловнія або адамове дерево? Тим, що воно швидко росте, дає дуже красиві такі квіти, яскраво фіолетові. Я думаю, що це буде дуже красиво, тернополяни це оцінять. Треба сказати, що цей ландшафтник, пан Черній, який допомагав нам з посадковим матеріалом, сказав наступне, що якщо дерева, будь-яке дерево не прийметься, він готовий безкоштовно відновити посадковий матеріал. Це людина-тернополянин, яка дбає про наше місто.
Місце для павловній обрали не випадково, каже заступник міського голови Владислав Стемковський. На початку 17 століття євреї тут заснували кладовище, а в післявоєнний час радянська влада звела на цьому місці житловий будинок. Оскільки павловнії символізують спокій і рівновагу, їх вирішили висадити саме тут.
На жаль, тут, окрім того, що цвинтар не зберегли, ще навіть є факти, що з надгробних плит Робили бордюри. І тут благоустрій частково десь був зроблений залишками тих надгробних пам'ятників, які були. Ну, таке було варварство, вибачте. Тому ці дерева тут ще це не просто, це сорта дерев, які садяться в тому числі на цвинтарі, такі спокійні дерева, які, ну так, якщо можна, вибачте, сказати. Тому якби, це ще певне символічне місце.
Житловий будинок на вулиці Острозького, 45 – перший, який побудували у післявоєнний час. Принаймні в цьому переконують історики. Більш ніж за півстоліття дощ, сніг, вітер зробили своє. І сходи перед будівлею потребують капремонту, каже керівник підприємства, що сьогодні займається їх реставрацією.
Два тих крайніх, які ми зараз встановлюємо, оцей і там правий від моєї сторони, це каменне, які, ну, ви знаєте, їх жалко викидати. Ми їх встановлюємо назад в тому самому місці. Відповідно, основу готовимо і все, щоб вони ще сотні років простояли.
Тут було три прольоти, з них залишили два. А з тих залишків фактично зробили вже двоє нормальних сходів, не аварійних.
Що ж до дерев, каже Владислав Стемковський, то їх висадка тут ще й найкращий спосіб зміцнити схили біля будинку. До того ж, нові рослини в місті – це не лише екологічно, а й естетично. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин і гарних вихідних, незважаючи ні на що.